Привіт усім! Сьогодні в нас, знаєте, така собі історична розповідь про інструмент, який колись, ну, буквально змінив усе для геймерів на Linux. Це буде історія про злети, падіння і, що найважливіше, про спадщину PlayOnLinux.
Ага, ось воно. Те саме питання, яке, мабуть, роками не давало спокою спільноті. І повірте, відповідь на нього, ну, далеко не завжди була простою.
І це не перебільшення. Це був справжнісінький квест. Потрібні були неабиякі технічні знання, просто залізне терпіння і, знаєте, така внутрішня готовність до того, що, скоріш за все, нічого не запрацює. Але чому ж так було? Давайте розбиратися разом.
І щоб по-справжньому оцінити геніальність рішення, треба спочатку, як то кажуть, подивитися в очі самій проблемі. В основі всього цього лежить технологія під назвою Wine. І тут одразу дуже важливо зрозуміти: це не емулятор, він не імітує цілу систему Windows. Уявіть собі, що це такий собі геніальний синхронний перекладач. Він на льоту перекладає те, що хоче Windows-програма, на мову, яку розуміє Linux. Але, як і будь-який геніальний перекладач, він вимагав, ну, дуже тонкого налаштування.
І ось тут, отут і починався справжній кошмар. Уявіть собі, для кожної окремої гри потрібно було вручну знайти ту саму ідеальну версію Wine, потім встановити, може, з десяток якихось специфічних бібліотек Windows, потім ще й прописати якісь, ну, абсолютно незрозумілі команди в файлах конфігурації. І знаєте, що було найгірше? Налаштування, які змушували працювати одну гру, могли просто наглухо зламати іншу. Це була просто катастрофа.
І от, знаєте, саме в цей момент повного хаосу і розпачу на сцену виходить наш герой. Рішення, яке для багатьох на той час здавалося, ну, не інакше, як магією. Мета була, на перший погляд, простою, але насправді геніальною – забрати на себе всю цю складну рутинну роботу, а гравцеві залишити тільки одне – задоволення від гри.
Так як же ж це працювало, а все було до смішного просто. Уявіть, замість годин, а то й днів ручних налаштувань треба було просто обрати свою гру зі списку, натиснути «Далі», і все! Спеціальний скрипт робив усю магію за лаштунками. На той час, повірте, це виглядало як щось абсолютно неймовірне.
Весь успіх PlayOnLinux, по суті, тримався на трьох таких собі китах. Ну, по-перше, це скрипти, які все автоматизували. По-друге, це крутезне управління версіями Wine, що дозволяло підібрати той самий ідеальний перекладач для кожної гри. І по-третє, і це, мабуть, найголовніше, ізоляція. Це просто ключова ідея. Для кожної гри створювалася ніби така собі окрема приватна кімната, власна міні-копія Windows з усіма потрібними файлами. І завдяки цьому ігри просто не могли одна одній заважати.
І ось ця цитата, як на мене, просто ідеально підсумовує його історичну роль. Це був не просто якийсь там інструмент, ні, це була справжня опора, яка, по суті, вперше зробила ігри на Linux доступними для широкого загалу.
Але, як це завжди буває у світі технологій, ніщо не стоїть на місці. Ландшафт почав змінюватися, і то дуже стрімко. І, на жаль, епоха нашого героя почала добігати кінця.
Тож виникає логічне питання, а чи є сенс сьогодні у наш час звертатися до цього ветерана?
Коротка відповідь – на жаль, ні. І тут все однозначно. Хоча PlayOnLinux і був колись революційним, його розробка, будемо відверті, практично зупинилася. Він просто поступився місцем новим, набагато потужнішим рішенням.
І ось ця хронологія просто ідеально ілюструє, як саме все змінилося. дві тисячі вісімнадцятий рік. Ця дата стала справді переломною. Компанія Valve випускає Proton. І це було щось неймовірне. Він не просто робив те саме, що й PlayOnLinux. Ні, він інтегрував усе це прямо в Steam. Тобто все відбувалося абсолютно автоматично, абсолютно невидимо для гравця. Не треба було нічого обирати, нічого налаштовувати, все просто працювало з коробки. Плюс постійні оновлення від Valve, оптимізації на кшталт кешування шейдерів – це був без перебільшення справжній землетрус у світі ігор на Linux.
І от на цьому новому, міцному фундаменті, який заклав Proton, виросли вже сучасні чемпіони. Так, а що ж ми маємо сьогодні? Дивіться, Lutris – це, по суті, прямий ідейний наступник PlayOnLinux, але значно-значно потужніший. Bottles – це просто ідеальний інструмент для тих, хто любить експериментувати, створювати такі чисті ізольовані пляшки для програм. Ну а Heroic – це, без сумніву, найкращий вибір, якщо треба запустити ігри з магазинів Epic Games та Google.
Так, інструментів багато, може здатися, що це складно, але насправді все просто. Давайте все структуруємо. Ось вам чіткий і простий план дій на сьогодні.
Отже, запам'ятовуємо ключове. Якщо гра є в Steam, просто тиснемо «Встановити». Proton зробить абсолютно все сам. Крапка. Якщо гра з G O G, Epic чи інших магазинів, наш вибір – це Lutris або Heroic. А якщо ж потрібен максимальний контроль або встановлюється не гра, а якась інша програма, тоді наш інструмент – це Bottles. Все просто.
Тому історія PlayOnLinux – це, знаєте, зовсім не історія поразки. Це історія такого собі почесного ветерана. Він блискуче виконав свою місію, заклав фундамент, і завдяки йому ми сьогодні маємо ту зручну, дружню екосистему, якою всі насолоджуємося.
Його внесок справді був величезним. І це, знаєте, змушує задуматися, а що ж буде далі? Яка наступна технологія, яка наступна ідея так само кардинально змінить правила гри у світі Linux? Ммм, дуже цікаво. Час покаже.